Панацея від всіх наших проблем – це чітка конституційно збалансована влада, а не те, що нам пропонується як сурогат замість Конституції. І тому, дорогі друзі, не треба видавати за патріотизм перетворення України в колонію безправну. Не треба. Ми, як нормальна команда, теж слухали, може, дійсно у нас буде боротьба, боротьба з корупцією, коли буде створений в лапках хребет антикорупційний. Знаєте, такий хребет. Який хребет? Ми теж голосували за цю дурню, думаючи, а може дійсно у нас реально буде боротьба з корупцією. Подивіться, де Коболєв, дорогі друзі, з отакою корупцією, де кримінальні справи. А знаєте чому? Тому що вибіркова боротьба з корупцією і тому що вони вибирають, хто свій, а хто чужий. Розумієте?